У п'ятницю принц Великої Британії Вільям одружується з своєю нареченою Кейт Міддлтон. На церемонію, за прогнозами, мають зібратись тисячі зацікавлених лише у Лондоні. Готуються до урочистостей і правоохоронці Великобританії, адже загрозу безпеці королівської родини та іншим шанувальникам можуть становити як анархісти, так і терористи, розповідає Наталія Леонова.
Ви слухаєте звернення з Королівського інституту промивання мізків та контролювання розуму.
Очевидно, не всі у Великобританії люблять монархію. Серед них анархіст Чарлі Вейдж.
У мене проблема з тим, що держава створює для всього світу неймовірне видовище, за що платить з кишень платників податків. Мільйони фунтів ідуть лише на заходи безпеки, попри те, що так багато людей в цій країні висловилися проти цього.
Він каже, що британська монархія побудована на принципі домінування.
Коли я відкриваю свій паспорт, там не написано «громадянин Великобританії», там вказано «британський підданий», адже я досі залишаюся підданим корони, я з цим абсолютно не погоджуюсь.
Організація Вейджа «Поліція любові» планує провести на Трафалгарській площі у п'ятницю, в день весілля принца Вільяма та Кейт Міддлтон, мирну акцію протесту. Інші ж групи у Великобританії висловлюють своє незадоволення проти державного устрою більш агресивно. Так, наприкінці минулого року чимало розгніваних протестувальників виступали проти принца Чарльза та його дружини Каміли через підняття цін на навчання в університетах. Крім того, протягом років британське населення страждає від дій терористів. Так, внаслідок вибуху в лондонському метро у 2005 році загинуло 56 осіб та близько 700 було поранено. Раніше, на початку квітня, від рук Ірландської республіканської армії загинув поліцейський. Ризики великі, каже Джон Б'ю, співдиректор Міжнародного центру досліджень радикалізації суспільства.
For a terrorist organization such as Al-Qaeda or the Real IRA or the Royal Wedding obviously is a very attractive target, symbolism of Britain or British power, particularly in the case of the Real IRA looking on the crown and the monarchy.
Для таких терористичних організацій, як Аль-Каїда та ІРА, королівське весілля – чудова мішень. Ця подія символізує велич Великобританії, особливо у випадку з ІРА, яка бачить монархію та корону як символ 800 років репресивного режиму.
У день весілля у Лондоні очікуються сотні тисяч людей. Служби безпеки вже перебувають у стані підвищеної готовності, прочісуючи маршрут процесії у пошуках вибухівки та зброї, шукаючи потенційну загрозу та готуючись контролювати подію як з повітря, так і на землі.
The British security services have a lot of experience when dealing with this type of threat.
Британські служби безпеки мають великий досвід у подібних ситуаціях.
Members of the royal family have been attacked and killed by the IRA in previous years, such as Lord Mountbatten, the Queen's cousin, who was killed in 1979.
Члени королівської родини піддавалися нападам терористів і раніше. Так, у 1979 році двоюрідний брат королеви лорд Маунтбаттен загинув від рук ІРА.
So there is experience of this.
Так що досвід у нас є.
There's a standard protocol, there's operational procedures in place.
Ми маємо стандартний протокол, механізм реагування, так що навряд чи станеться щось неочікуване.
It shouldn't be anything too out of the ordinary.
Відтак, з такими заходами безпеки найгірше, що може зашкодити весільній церемонії, це слова мирних протестувальників. Наталія Леонова, Голос Америки.